НАТО намагається розібратися у дронових атаках на Данію та провокаціях Р Ф у повітряному просторі Європи, тоді як в Угорщині пообіцяли збивати будь-які російські безпілотники. Тим часом у Туреччині рибалки виловили морський дрон, а у Кремлі знову прозвучали маніпулятивні заяви Пєскова щодо України. С Ш А готують армію до нових викликів, а Є С виділяє два мільярди євро на виробництво дронів для України, посилюючи оборонний фронт Європи. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Ми знаходимося саме тут і з нього я з вами спілкуюсь. Щодня перевірені новини. Р Ф може готувати провокацію в Польщі. Російська розвідка заявила, що Україна нібито готує диверсію в Польщі за участю російських і білоруських Д Р Г з імітацією атаки на об'єкти критичної інфраструктури. У НАТО ніяк не можуть з'ясувати, хто ж стоїть за дроновими атаками на летовище Данії та чи навмисно було втручання Р Ф в повітряний простір Естонії та Польщі, заявив генсек Альянсу. Якщо російські безпілотники перетнуть територію Угорщини, вони будуть знищені, сказав прем'єр країни Віктор Орбан. Також угорський політик наголосив, що Росія нібито не може зашкодити його країні, оскільки Р Ф є слабкою у військовому, економічному та демографічному сенсах у порівнянні з Європою. На узбережжі Туреччини рибалки виловили морський дрон. ЗМІ припускають, що це може бути Магура. Щоб перевірити, чи немає там вибухових речовин, дрон відправили у порт Йорос. У силах оборони турецький улов наразі не коментували. В Одесі та Миколаєві багато тих, хто хотів би пов'язати долю з Росією, але говорити про це там небезпечно, дуже переконаний Пєсков. Ще заяви путінського речника. У Кремлі негативно оцінюють заяви Києва щодо можливих далекобійних ударів по Росії. Україна продовжує йти мілітаристським шляхом замість пошуку діалогу та створення гарантій безпеки. Не прямо Німеччина вже давно залучила себе до конфлікту в Україні. Щоб мати мир, потрібно готуватись до війни. Очільник Пентагону Генсак виступив перед найвищими американськими воєначальниками. Відтепер єдина місія відновленого воєнного департаменту така: вести бої, готуватись до війни та перемоги невпинно й безкомпромісно. Не тому, що хочемо війни, ми прагнемо миру для наших громадян. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.